Сімлики.
Привіт, малята, хлопці та дівчата! До вашої уваги двадцять друга буква найкращого в світі алфавіту. І це буква С. Ще раз, буква С. Пропоную подивитися на літеру С з інших сторін. На що ж буква С найбільше схожа? На рогалик, на підкову, таку вигнуту спеціальну пластину для захисту копит коней від зношування, на скибку кавуна, особливо коли все смачне з'їсти, на чашку, а точніше, якщо уважно придивитися, на вушко чашки. Гайковий ключ на кінцях з двох боків нагадує букву С. Місяць в одній зі своїх фаз схожий на літеру С, як і подушка для подорожей. Далі розберемо, які ж слова існують на букву С. Ім'я хлопчиків: Сергій, Степан, Серафим, Савелій, Семен, Станіслав. Наступні імена дівчаток. Софія, Стефанія, Сара, Світлана, Селена, Соломія. На черзі щось їстівне на літеру С. В першу чергу це сало. Вважається, що найсмачніше сало виходить тоді, коли свиню годувати жолудями. Сарделька та сосиска. Головною відмінністю між цими двома м'ясними виробами є те, що сосиска довга та тонка, на відміну від сардельки, яка набагато товща за сосиску та коротша в довжину. Слива. Сушені сливи називаються чорносливом, який широко використовується в кулінарії для приготування різних соусів, страв з м'яса і, звичайно, десертів. Суниця. Цю смачну ягоду можна знайти переважно в лісах та чагарниках, тому вона вважається дикою, на відміну від свого різновида – полуниці, яку вирощують як культурну рослину. Суниця відрізняється від полуниці меншим розміром та солодшим смаком. Смородина. Дуже корисна ягода з великою кількістю різних вітамінів. А ви знали, що у листочках смородини також є велика кількість вітамінів, тому з них роблять цілющий чай від різних хвороб, а ще використовують як смачну добавку до м'яса і риби та в консервуванні. Сметана. Відомо, що сметану робили ще за часів Київської Русі. Сметану додають у соуси, до супів та борщу, у м'ясо та гриби, в салати, креми, торти та різні млинці.
Сир – харчовий продукт, що виготовляється з молока не лише корів, а також домашніх овець, кіз та навіть буйволів. Слідуючі тварини на букву С. Собака. Кожен ніс у собаки має унікальний малюнок з рубців і складок, який ніколи не повторюється. Свиня. Ця тварина вміє плавати, полюбляє слухати музику, має гарний нюх не гірший, ніж у собак. Свині не вміють дивитися вгору, а улюбленими ласощами є гарбузи. Слон – одна з декількох тварин на землі, яка не вміє стрибати. Хобот слона може вмістити аж до восьми літрів води, а випити води за один день слон може близько двохсот літрів. Сова має гарний слух та зір. Очі у сови майже не рухаються, зате цей птах вміє обертати голову повністю назад, при цьому тіло залишаючи на місці. Скорпіон веде нічний спосіб життя. Всі скорпіони мають жало на хвості, через яке виділяють небезпечну отруту. Скорпіони здатні не вживати їжу аж цілий рік. Для цього їм вистачить однієї комахи та щоб була постійно поруч вода. Соловей. Цей перелітний птах володіє одним з найкращих голосів серед всіх птахів. Він може відтворювати до однієї тисячі різних звуків, а також запам'ятати до двохсот різних пісень. Сорока – одна з найрозумніших птахів на нашій планеті. Сороки є чи не єдиними птахами, які впізнають себе в дзеркалі. А ще вони дуже, ну дуже полюбляють різні блискучі предмети, тому і прикрашають ними свої гнізда. Сокіл. Ці хижі птахи мають найкращий гострий зір у світі. Вони здатні побачити невеличкого гризуна з висоти до восьми кілометрів. А ще й в додачу є вид соколів під назвою сапсан, які розвивають найбільшу швидкість серед всіх існуючих птахів. І відбувається це під час пікірувань. Ця швидкість може досягати трьохсот вісімдесяти кілометрів на годину. І щось інше на літеру С. Стіл, Стілець. Сніжинка. Сніговик. Сумка. Спідниця. Сорочка. Сукня. Сонце. Село. Сосна. Добре. А зараз зафарбуємо нашу букву С. І зробимо це помаранчевим кольором. Є. Далі спробуємо викласти літеру С. Для цього нам потрібні пластикові будівельні кубики. Перший ставимо сюди. Потім за ним другий. Далі третій кубик ось так. Четвертий поруч. П'ятий кубик ось сюди. Шостий ось так. І останній сьомий кубик. Таким чином вийшла фігура, схожа на літеру С. Будемо завершувати знайомство з двадцять другою буквою українського алфавіту, відправляючи її до дошки. Всього найкращого! Хай щастить! До наступної зустрічі! Лик! Лик!